Jó napot kívánok! І триває наша подорож світовою спадщиною, яка знаходиться в Угорщині. Цього разу про Голлоке. Це північна Угорщина, регіон Ноградь, і жителі села належать до субетносу Палоц. Можливо, це залишки половецьких племен. Назва села перекладається як «Воронячий камінь». Тут у дванадцятому столітті серед гір Черхет з'являється фортеця Шаргеть. Ну і, власне, довкола починають розбудовуватися сільські хати, які до сьогоднішнього дня зберегли свою автентичність і не змінилися. І тому в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було вирішено внести село Голлоке до світової спадщини, яке охороняється ЮНЕСКО. Тут сьогодні проживає триста людей і знаходиться кілька десятків музеїв, які зберігають не тільки архітектуру, але й ті ремесла, які були у цьому селі. Найбільш відомим дійством у цьому селі Скансен, де живуть люди, є Великдень, точніше, поливаний понеділок і поливаний вівторок. Голокські поливання – це щось неймовірно. Обов'язково приходіть, вони відбуваються щороку. Ну і, власне, трошки угорської мови. Школа, iskola, університет, egyetem, вчитель, tanár, учень, diák, студент, hallgató. До зустрічі!